Підпишіться і вподобайте. Привіт усім! Дозвольте розповісти, щойно сказав мій папуга Кеша після перегляду новин. Він підскочив на свою гойдалку і сказав: «Мій господар увімкнув новини, і це був справжній цирк». Він нахилився і прошепотів: «Там був такий величезний дядько. Я маю на увазі такий великий, що ледь помістився на екрані. А його волосся, о Боже!» Кеша почав хихотіти. Воно виглядало як шалене, жовте покинуте пташине гніздо. Потім він почав імітувати цей гучний-гучний голос. Цей великий тип із кумедним волоссям намагається залякати цього іншого крихітного хлопця, який схожий на маленького горобця. Кеша дуже жваво продовжив, кажучи: і вгадайте що? Він погрожує йому секретним підводним човном. Він такий: «Я зараз запущу свій суперсубмарину і потоплю всі твої танкери. Більше ніяких танкерів для тебе. Бабах!» Кеша зробив паузу, похитав головою і сказав: «Чесно кажучи, це просто багато шуму. А тепер де мої смаколики? Уся ця політика виснажує. Дякую за перегляд. І не забудьте поставити лайк та підписатися.